Вітаю, шановні друзі! Сьогодні 1 травня 2023 року, я в Оквілі, ще поки в Оквілі. Привіт всім з Оквілу, моїм підписникам, моїм друзям на Фейсбуці. Ось натрапила на таку діляночку з квітами. Хочу показати вам цю діляночку чому. Мені здається, що тут садять так. Посадили діляночку і забули за неї навіки. Ніхто за нею потім особливо не доглядає. Кожний рік підкидають трохи ось мульчі, бачите, ось дерево подрібнене і все. Ніхто тут бур'янів не рве і сюди вже нічого не досаджує. Бачите, який величезний кущ нарцисів. Я думаю, йому років з 10. Підемо далі. Тут росли якісь рослини, мабуть, вони пізніше вилізуть. О-о, бачу, ось дивіться. Ось щось таке. Не знаю, що це, по листю не можу оприділити. А тепер саме цікаве. Подивіться, яка краса. Що це? Що це? Це рябчик персидський, який у мене був років 5, вже гарненько розмножився, але потім одного разу з зими не вийшов. І розмножувався він у мене дуже повільно. Подивіться, які тут зарості. Я також думаю, що цим кущарам не менше 10 років. Бачите, тут ось ріденько цвіте, ось цей кущик зовсім не цвіте. Бачите, тут незлічимо багато стебел, але він не цвіте. Ось надалі теж кущ не цвіте. А ось зараз підійду до цього куща, подивіться, який шикарний. Гляньте. Все цвіте. Ще таке питання. Чому на рекламних фото квіточки розташовані дуже щільно, а в натурі ні? І у мене такі самі були квіточки нещільно розташовані, і тут так само. Мабуть, нам для реклами роблять фотошоп. Ось подивіться ще молочай. Дивіться, який він шикарний тут росте. Думаю, йому теж років 10. Тепер ось купи гіацинтів. Це щодо того, скільки років гіацинтів можуть рости на одному місці. Це ось якісь дзвоники, вони будуть цвісти пізніше. Це ось бадан, думаю, теж розмножився. Тут пропало і так нічого і немає. Купи тюльпанів. Купи. Вони розцвітуть пізніше. Тут нічого не росте, а ось дивіться гіацинти. Гляньте. Ну, 10 років, 8-10 років, не менше воно тут все росте. Ось дивіться, теж тут зарості якихось дзвіночків.
Я думаю, вам була корисна ця інформація. І ще трошки пізніше я зніму відео про оці квіточки. Що це за квіточки, може мені хтось підкаже. Бадан виглядає не дуже гарно після зими, але цвіте, бачите, цвіте. Ось пройдуся ще раз. Плющ садять. Посадили плющ, плющ закриває землю разом з мульчею, і все тут прекрасно росте. Вон магонію ще посадили. І тут ось гортензія, бачу, зрізана, не знаю яка, чи біла деревовидна Анабель, чи може якась друга, не знаю, побачимо. Це діляночка розташована коло бібліотеки, і я буду сюди часом ходити діткам брати книжечки українські. До побачення, до наступних зустрічей!